Допомагають нашим бійцям на Сході не лише в Україні. Днями батальйону імені генерала Кульчицького було відправлено медичну допомогу. Її зібрали у Сполучених Штатах Америки асоціація «Клівленд Майдан». Медичні ліжка, інвалідні візки та медикаменти. Сьогодні їх ретельно завантажують та відправляють на схід України. Таку допомогу зібрали та доправили зі Сполучених Штатів Америки асоціацію «Клівленд Майдан».
Трускавецький осередок об'єднання «САМОПОМІЧ» вже досить давно працює з асоціацією «Клівленд Майдан» Сполучених Штатів Америки. Це ще наша співпраця почалася з часів Майдана. І зараз це не перша партія, це вже, здається, третя партія медичного обладнання і медикаментів, які передаються нашим бійцям в зону АТО. Це йдуть і ліжка в госпіталь, це йдуть інвалідні коляски, це йде медичне обладнання, медичні ліки різні, які були зібрані за кошти нашої діаспори в Сполучених Штатах. І з нашою допомогою наше об'єднання вийшло на цю асоціацію і доставило його сюди, в Україну.
Це вже не перша допомога вихідців з України, котрі проживають в Центральній Америці. Як і в Україні, вони там об'єднались під час Революції Гідності.
Коли на Майдані ці події відбувалися, і тоді така гуртка людей, тобто громада тут українська, докупи якось вона зійшла і пробували вирішити, як ми могли допомогти Україні тут, знаходячись тут, тому що у кожного серце боліло, спати не могли ночами, завжди громадське дивилися на інтернеті. І от так якось згуртувалися докупи і от почали працювати.
Пан Андрій проживає в Сполучених Штатах Америки вже двадцять три роки. Як і більшість емігрантів, хвилюється за український народ. Та не на словах, а на ділі. Часто приїжджає на батьківщину та усіляко допомагає. Він разом із активними вихідцями з України в період Майдану організував асоціацію «Клівленд Майдан», яка спочатку допомагала родинам Небесної Сотні, тепер нашим військовим.
Ви знаєте, ми самі розуміємо, гуманітарна допомога вона завжди потрібна, тому що хто би не був при державі, хто би не правив державою, завжди чомусь народ від цього страждає. Тому ми спрямовуємо нашу допомогу більше, аби ми людям, простим людям допомагали і пробуємо це адресно робити. Тобто, аби ніяких там третіх, четвертих рук між нами і тими людьми мінімально було, аби нікуди ці кошти не мали можливості е, розікрастися, там, придумати щось.
Начальник медичної служби батальйону імені генерала Кульчицького розповідає, що завдяки небайдужості людей тримається українська армія.
Дякуючи волонтерам, у нас потреб великих немає, у нас практично все є, але ми повинні постійно поповнювати ті запаси, які під час боїв витрачають. Війна не вічна.
Прийде колись мир на ту землю. Я думаю, для того, щоб той мир наступив якомога швидше, то от ми повинні займатися такою роботою всі разом і показати, що кожен з нас докладе свою краплинку для того миру і для того, щоб діти в майбутньому ніколи того не пережили, що переживаємо ми зараз.
Як і українські волонтери, активісти Клівленд Майдану збирають кошти у різний спосіб, як можуть, починаючи від простих пожертв, закінчуючи благодійними концертами.
Ще коли Кузьма був живий, то він у нас тут благодійний концерт робив. Хочу додати, що ніякого гонорару він взагалі за то не взяв. А недавно у нас був Тарас Чубай, так само концерт ми робимо. І звідти на, на цих концертах ми продаємо і футболки наші, якісь там светри, і так само з цього гроші заробляємо. Ми заохочуємо людей, тому що ми знаємо, що народ страждає, і наша гуманітарна допомога, вона не допомагає нікому, хто там зверху сидить, вона допомагає пересічному громадянину України.
Такими є українці. Воюємо, годуємо, постачаємо, лікуємо, паралельно протидіємо. Часом не віримо, надіємося, потім знову віримо. І так по колу. Терпіння не вистачає, та усіма силами тримаємось, бо в тяжкі часи не залишається нічого, окрім розуміння. Якщо не ми, то хто?